Всім привіт! З вами місто Рівне, Рівне Фо Авто. Сьогодні в нас два футуристичних німця. Два B M W i три в чорному та сірому кольорі. Чорний колір в нас з ємністю батареї двадцять два кіловати дві тисячі чотирнадцятого року. Сірий дві тисячі сімнадцятого року з ємністю батареї тридцять три кіловати. Автомобілі проїжджають сто п'ятдесят кілометрів, двісті п'ятдесят кілометрів. Цікавий підхід баварців до дизайну, де поєднуються чорний, сірий та синій кольори. Німці встановили на даний автомобіль двадцяті катки, робить агресивним цей автомобіль в місті. Ну що, пішли глянемо, що там всередині. Ну що, бемвісти, можете забути про свою стару проблему з маслом. Автомобіль дивує не тільки зовнішнім інтер'єром, а й внутрішнім. Шкіряне кермо, поєднання різних видів та кольорів шкіри, різні види тканини та є навіть кухня. Два ер ка екрана роблять дизайн даного автомобіля сучасним. Вас також порадує музика Harman/Kardon. Дуже крута і якісна камера заднього виду. Цікавий дизайнерський підхід до ручки коробки передач. Ручки відкриваються зсередини. Пішли продемонструю. Цікавий підхід в задніх стопах. Це просто все скло. Клімат-контроль. Підігрів сидінь, контроль полос, передні, задні парктроніки. Це все створено для вашого комфорту в даному авто. В машині дві тисячі сімнадцятого року є панорама та люк. Ну і що ж, саме цікаве, ціна даних автомобілів. тринадцять та сімнадцять з половиною тисяч доларів. В комплекті йде запасна гума на титанах та зарядні пристрої. Залітайте до нас в місто Рівне, покатаєтесь, поїздите та купите автомобіль.